І арку свободи українського народу можуть демонтувати, принаймні щодо необхідності цього говорить інститут національної пам'яті. За словами фахівців, попри перейменування споруда належить до радянської символіки. А от а що про знесення думають кияни? Дізнавалися наші журналісти. Я в принципі за те, щоб позмуватися тих речей, які нагадують про щось радянське, тому що ми всі знаємо історію, що це насправді було і так далі. Але тут інша сторона, чи є на це кошти, чи доцільно зараз на це витрачати кошти це вже інше питання. Я думаю, цим повинні займатися компетентні органи, чи зараз доцільно цим займатися. Але загалом я так за, за Радянщина нам більше не треба, я думаю, бо ну це вже пережиток, вже в іншому часі живемо. Я думаю, да, хай зносять. Хай щось краще побудують. Більш символічно. До нинішнього часу. Я думаю, що це архітектура і для чого це забирати. Хай украшає наш, наше місто. Ну, тому що якась це дружба зараз її зараз, як вони наші стріляють. Я за, дуже за. Водночас київські міські раді заявляють, що питання демонтажу потрібно ретельно опрацювати для початку провести дослідження ґрунту і виділити кошти з міського бюджету на це моє переконання питання. Монтажу арки, воно потребує більш такого детального ретельного опрацювання. З кількох аспектів. Перший аспект ми розуміємо, що схили Дніпра там є суво небезпечний ґрунт, і які наслідки, яким чином це демонтувати, які наслідки це може мати, зокрема для будівлі філармонії, яка, яка розташована неподалік. Тобто тут на мені здається, що точно потрібно дослідження фахівців. Друге, ми розуміємо, що це складний процес, і він точно потребуватиме бюджетних коштів. Наскільки потрібно це саме зараз робити? Тут теж питання, яке, яке треба обговорювати. І арку свободи українського народу не обов'язково прибирати її можна переосмислити у щось, що буде радикально відрізнятися від путінських наративів. Про це в нашому ефірі заявив голова Інституту національної пам'яті Антон Дробович. Ця арка і цей монумент знизу тобто, про Ясловську раду є і російською ідеологемою братніх народів. І фактично під цією ідеологемою Радянський Союз. По суті, розказував всім, що є старший брат в Росії, а все інше це, це, це ти як Богака казав, постіпенний славянський народ І відповідно, коли це стоїть в Києві. І нормалізує цю дружбу народів, так далі, це виправдовує в тому числі російську агресію, яка розказує, що ми взагалі народ, нічого страшного не случилось, і так далі. Тому, якщо про це не задумувати, звісно, воно окей. Але для когось, але якщо людина ну вислячає, хоч трошки про це задумується, то вже тріщинки не Треба якісь інші переозначення. Знаєте, найпотужніше переозначення було коли перед Євробаченням її підсвітили в веселкові кольори. От тоді от воно дійсно воно максимально було віддалено від Росії і радянського наративу